In the Marvel Cinematic Universe, the people are protected by two separate yet equally important groups, the heroes who save them and the attorneys who clean up their collateral damage.
У К В М людей захищають дві окремі, але однаково важливі групи. Перша — це герої, які їх рятують, а друга — це адвокати, які усувають шкоду, що завдали перші. Але тільки один може бути обома одразу.
But only one can be both.
Це її історія.
This is her story. Dun dun.
Галя адвокатка. Юридичне шоу. Вона Галк — це юридична комедія, якої ми ще не робили до цього.
She-Hulk's a legal comedy like we've never done before.
Усім встати. Перетворися назад, негайно, Еміль! Добре, добре, охолонь. Дуже кумедно, коли персонажі Марвел звертаються до неї за юридичною допомогою.
What's fun is the types of Marvel characters that come to her for legal advice.
No judge is gonna take this seriously unless we do things by the book.
Жоден суддя не буде сприймати це серйозно, якщо ми не будемо діяти згідно з книгою. Книгою Вішанті.
No, the book of American uh, laws.
Ні, книгою е, американських законів. Це спочатку юридичне шоу типу сімейного суду на Інтері, а потім вона ламає всі ці правила.
It's a law show like Ally McBeal or The Practice, and then it breaks all those rules. The fun of the show is to combine this legal world and all of the possibilities around superhero weirdness.
Родзинкою шоу являється комбінація цього правового світу і усі можливості навколо дивацтва супергероїв. Подзвони моєму адвокату. Я просто хочу бути нормальним анонімним адвокатом.
I just want to be a normal, anonymous lawyer.
Ми дійсно розширюємо межі всіх шоу, що були до цього.
We're really pushing boundaries other shows haven't before. Case closed.
Справу закрито. Жінка Галк Адвокатка з вісімнадцятого серпня.
Dun dun.